Привіт! Поговоримо про астрологію тижня. Якщо коротко, то тиші мало, зато скільки прозрінь. Цей тиждень як інтенсив, де все і глибоко, і швидко, і парадоксально водночас. Це не час для жити на автоматі, надто багато всередині і зовні змінюється. Фоном йдуть кілька аспектів, які впливатимуть на події всього тижня. Трапеція Плутон, Марс, Уран, Меркурій – це глибинна перебудова у способі мислення та дії. Це астрологічна фігура, що розкручує внутрішню трансформацію. Марс в опозиції до Плутона, напруга, яка вимагає прориву. Але Уран і Меркурій дають можливість перемкнутися, побачити нові рішення, відпустити старі патерни та почати діяти і мислити по-новому. Можуть виникати раптові ідеї, інсайти, зміни у ставленні до контролю, до сили та відповідальності. По-друге, весь тиждень впливатиме Венера, вона розвернулась у директний рух, але увесь тиждень ще стаціонарна, тобто стоїть на місці і лише ближче до вихідних починає рухатись. Це означає, що теми кохання, стосунків, естетики, цінностей зависли в повітрі. Але в цьому зависанні простір дає час для дуже чесного відчуття, що я насправді хочу. Це як пауза перед новим стартом. Все ще глибоко, можливо, трохи боляче, але вже дозріває рішення. Меркурій з'єднується з Нептуном в Овні, мислення може бути менш логічним, більш образним, з'являється потреба чути не лише сенс, а й підтекст. Є ризик туману, сплутаності, фантазії, будьте уважні до інформації. Цей аспект добре використовувати для творчості, медитації, спілкування по душам, але не для підписання угод та чітких домовленостей. Майже весь тиждень діятиме Марс у тригоні з Нептуном. Це аспект внутрішнього воїна-містика, той, хто не бореться, а приймає дію як частину потоку. Добре для танцю, творчості, благодійності, натхненних проєктів, для енергетичних практик. Також Меркурій у тригоні з Марсом у другій половині тижня з'являється більше ясності. Те, що раніше було ніби туманом, нарешті оформлюється в чіткий імпульс. Це гарний період для презентацій, для рішень, для діалогів, запуску ідей, але тільки після внутрішнього налаштування, бо фон все ще емоційно насичений. Отже, на цьому тижні не поспішайте, внутрішня ясність з'явиться, але тільки після того, як визріє. Дозвольте собі думати по-новому, відчувати свою цінність і дослухайтесь до свого серця. Почнемо. Понеділок. Місяць у Скорпіоні – це про емоції, які неможливо обійти. Вони глибокі, трансформаційні, іноді напружені, але чесні. Скорпіонський місяць вмикає сильну інтуїцію.
потребу зазирнути під поверхню, глибинні роздуми або емоційні хвилі, які важко ігнорувати. Це не день легких розмов, але дуже добрий для самоспостереження, зцілення, енергетичних практик, інсайтів. Буде добре працювати з психологом або звернутися до таролога. Сатурн з'єднується з північним вузлом. Це сильний кармічний акцент, який формує довгострокові рішення. Добре підняти теми, що мені справді потрібно для зростання, і це аспект дисципліни у русі вперед. Аспект відповідальності за свій розвиток, розуміння, що майже всі рішення мають вплив на наше майбутнє. Отже, понеділок – день тиші, глибини та внутрішньої зрілості. Прислухайтесь до того, що проситься через тіло, інтуїцію, глибоку емоцію. І якщо щось сьогодні відчувається як важливе, можливо, це і є початок вашого нового шляху. Вівторок. Глибокий, чуттєвий і трохи вибуховий вівторок. Тут і трапеція з емоційними імпульсами, великі тригони у воді, що роблять день дуже вразливим, творчим і проривним. Місяць у Скорпіоні продовжує заглиблювати нас у себе, але цього разу він не мовчить, він вибухає, бо входить в опозицію з Ураном. Це створює в небі фігуру трапеція, місяць Уран, Марс, Нептун, з головним нервовим імпульсом місяць Уран. Що це означає? Може стати емоційно тісно і з'явиться потреба звільнитися. Мені вже набридло мовчати, набридло терпіти, грати роль. Це внутрішній прорив, коли хочеться сказати «ні» і змінити щось важливе. Але зробити це красиво, м'яко, по-великому допомагає Нептун і Марс у тригонах. Це день, коли можна вирватись і не зруйнувати все. Великі тригони у стихії вода, Марс, Місяць, Венера, Сатурн і Меркурій оформлюють. Це потужне тло, яке дає емоційний ресурс, глибину, інтуїцію та мудрість. Вода у небі – це ніжність, але з силою, любов, яка не грає, а відчуває, думка, що народжується з тиші, а не з шуму. Вам не потрібно кричати, якщо ви будете говорити щиро, вас обов'язково почують. Отже, вівторок – це день, коли все всередині зріє і готове прорватися назовні. Але сила не в драмі, а в тиші, яка вже все вирішила. Слухайте себе, реагуйте з гідністю, дійте по-новому, але по-доброму. Середа, 16 квітня. Сьогоднішній день несе нам поворот у ментальному ритмі. Меркурій переходить в Овен, і наш спосіб мислення, спілкування, обміну інформацією змінюється.
Меркурій в Овні до 10 травня. У найближчі тижні ви можете відчути, що думки стали швидшими, мова прямішою, реакції гострішими. Це чудовий період для запуску ідей, вільного висловлювання, коротких дій, де не потрібно багато пережовувати. Але пам'ятайте, Овен – це імпульс, тому важливо зберігати повагу в словах, відповідальність у рішеннях, ясність у намірах. Місяць переходить у Стрілець. Після емоційно насичених днів у Скорпіоні ви можете відчути, як приходить легкість, широта, бажання вдихнути глибше. Місяць у Стрільці закликає дивитись на ситуації з перспективою, не застрягати в деталях, вірити, що вихід є, навіть якщо поки не зрозуміло, який саме. Це гарний день для навчання, планування, поїздок, живого діалогу чи навіть філософської розмови з собою. Два паруси в небі – це складні фігури, що відкривають нові вектори. Такі конфігурації – це вузлові точки вибору і дії. Вони вимагають усвідомленої дії та внутрішнього і викликають внутрішнє напруження. Перший парус Марс, Плутон, Місяць, Меркурій – це емоційно-ментальний виклик, може проявитись як конфлікт бажань і контролю, гнів, який шукає виходу, думки, які провокують або навпаки звільняють. Важливо не реагувати миттєво, а відчувати, що саме напружує і навіщо. Другий парус – Місяць, Уран, Марс, Нептун – це вже внутрішній зрив, бажання вирватись, не мовчати більше. Але з Нептуном у фігурі рішення мають бути не емоційні, а мудрі, глибокі і прийняті з інтуїції. Порада: не ухвалюйте сьогодні рішень, дайте почуттям пройти через тіло, і правильне рішення з'явиться само. Отже, в середу Всесвіт не кличе вас бігти, він просить вийти з реакції і увійти в розуміння, подивитись трошки глибше, сказати чесніше, подумати більш широко. І зробити перший крок не тому, що треба, а тому, що вже дозріла, вже пора. Ідемо далі. Четвер, 17 число, це день, коли краще теж не поспішати, всередині може кипіти, а зовні все виглядає звично. Але варто бути уважними, бо не все, що хочеться сказати чи зробити, буде сьогодні на користь. Місяць у Стрільці в опозиції до Юпітера. Ви можете відчути емоційну надмірність, перебільшення, драматизацію, реакції гучніше, бажання більше, сприйняття менш фільтроване, є ризик поспішних суджень, емоційного перегріву, внутрішньої нетерплячості або обурення. Рекомендується стримувати імпульс, не казати прямо зараз, дочекатись моменту, коли відчуття вляжуться. Тау-квадрат Марс, Плутон, Сонце Це енергетична напружена фігура, яка тисне на нашу волю, его, життєву енергію. Вона може викликати конфлікт влади, почуття внутрішнього тиску, потребу перемагати будь-якою ціною. Сонце у вершині – це особистість під емоційною атакою або випробування для лідерства. Краще в цей період проявити гнучкість, відмовитися від боротьби за будь-яку ціну, взяти паузу перед відповіддю. До того ж, це 19-місячний день, день тіней, один з найбільш непростих у місячному циклі. Це день, коли активізуються підсвідомі страхи, проекції, образи. Можна відчути себе втягнутими в чужі емоції чи негативні сценарії. Високий ризик енергетичних збоїв, конфліктів, внутрішніх сумнівів. Рекомендації цього дня і по тау-квадрату не вступати в суперечки, очистити простір, працювати з тілом, з заземленням, не вірити першій негативній думці, вона не ваша. Отже, в четвер краще спостерігати, ніж втручатись у будь-що. Сьогодні усвідомлення і стриманість – це ваші ключові союзники. Якщо вам хочеться відстояти себе, спитайте, а навіщо? І тільки тоді дійте з любов'ю до себе і з повагою до інших. Ідемо далі. П'ятниця, 18. Вогонь прокидається, але не поспішайте танцювати на вугіллях. Сьогодні у небі відбувається зміна ритму, енергія стає яскравішою, прямішою, амбітнішою, але водночас нестійка в деталях. Марс переходить у Лев до 17 червня. Це великий зсув у динаміці дій. У найближчі тижні ви можете відчути підйом внутрішнього вогню, бажання діяти відкрито, проявляти себе, конкурувати, перемагати. Посилиться тема бути поміченими. Левський Марс – це лицар, артист, лідер. Але якщо вогонь не керований, він може спалити відносини, втомити тіло чи вдарити по самолюбству. Дійте сміливо, але не забувайте про шляхетність. Місяць без курсу з обіду до вечора. У цей проміжок день втрачає структуру, це час, коли рішення застигають в повітрі, важливі кроки не знаходять підтримки, енергія втрачає чіткий напрямок, рекомендується нічого нового не починати, не підписувати документи, не планувати важливі зустрічі. Просто проживіть ці години спокійно, без очікувань, просто відпочиньте. Увечері місяць переходить у Козеріг після 18-ї, емоційний фон стабілізується, набуває чіткості. Це чудовий момент для завершення справ, для планування, повернення до себе через структуру, порядок і дію без зайвої драми.
Отже, п'ятниця – день вогню і стійкості, якщо вчасно зупинитись. Використайте ранковий імпульс для натхнення, будьте уважні в зоні туману після обіду і спокійно завершіть день з ясністю в голові та тишею в тілі. Субота, 19 квітня, сьогодні сонце входить у знак Тельця, темп життя сповільнюється, але енергія ще неспокійна. Попереду 3 дні, де внутрішня напруга може вимагати прояву. Сонце в Тельці до 20 травня. Ми входимо в період, коли головні теми – це стабільність, ресурсність, тіло, краса, цінності. Протягом місяця ми будемо прагнути більше відчувати, ніж доводити. Шукати стійкості, простору для себе, тілесного комфорту, переосмислювати, що для нас насправді важливо. Але одразу після входу в Тілець Сонце вступає у гостру напругу з Марсом до 21 квітня. Це означає внутрішній конфлікт між бажанням спокою і потребою в дії. Можливе роздратування, напруга в тілі, імпульсивність у реакціях, будьте обережні з емоційними спалахами, втомою, що накопичується, з різкими словами, поспішними діями. Меркурій робить сприятливий аспект секстиль на Плутон до 22 квітня. Цей аспект діє м'яко, але глибоко. Він відкриває доступ до прихованого розуміння, підтримує глибокі розмови, проникливі думки, можливість побачити суть навіть у складних темах. Добре для занять з психологом, для психотерапії, написання текстів для самоспостереження, також для внутрішньої роботи з глибокими сенсами. Можна створювати щось, що має глибину, структуру, зміст. Отже, субота – це день переходу, зовні хочеться сповільнитися, насолодитися красою, але всередині ще гуде двигун дії, і він може вибухати. Ключ до гармонізації – дати вихід енергії через тіло, рух, творчість, через слово. І неділя, 20 число, день щирої зрілості і внутрішньої опори. Сьогодні в небі сильне поєднання глибинної емоційності, напруги та підтримуючої мудрості. Це час, коли реальність підказує, що саме зараз момент чесності з собою. Венера з'єднується з Сатурном у Рибах, буде впливати до 29 квітня. Цей аспект не про легкість, але про глибину. Венера в Рибах чутлива, ніжна, мрійлива. Сатурн строгий, зрілий, конкретний. Разом вони створюють атмосферу емоційної перевірки на справжність, переоцінку цінностей, потребу визначеності у стосунках, фінансах.
Це може бути день складний, але важливий, можливі важливі розмови, свідомий вибір між романтикою і реальністю, усвідомлення, що любов – це відповідальність, не варто вимагати нічого, краще прислухатись і бути гранично чесними в почуттях. Тау квадрат Плутон Марс, вершина на Сонце в Тільці. Продовжується висока напруга, Марс у боротьбі з Плутоном, а тиск на нас через Сонце, нашу особисту волю. У цей день можуть загостритись конфлікти, де йде боротьба за владу, авторитет, за свої права. Можуть виникнути емоційно заряджені ситуації, які випробовують наше я. Також у неділю діє тригон місяць Уран, це м'який простір для емоційної свободи. Цей аспект діє як свіже повітря серед напруги, може несподівано принести цікаву думку, звільнення від тягаря, якийсь новий емоційний ракурс. Якщо щось іде від вас, дозвольте цьому піти, відпустіть. Місяць без курсу з вечора після 8-ї, після насиченого емоційного дня краще завершити день спокійно. Не плануйте важливих рішень на вечір, не з'ясовуйте стосунків. Добре відпочити, побути наодинці, зробити щось тілесно заземляюче. Висновок по неділі – цей день, коли любов і зрілість мають іти поруч. Дія має йти лише з ясного наміру, а слово тільки з поваги до себе і до іншого. Не змінюйте світ, змініть спосіб, у який ви до нього торкаєтесь. Тоді і світ відповість глибше. Отже, цей тиждень за астрологічними аспектами непростий. Діють енергії, що очищують, формують, заглиблюють. Усі процеси, що розгортаються наразі у небі, запрошують не до реакції, а до свідомого проживання, до трансформацій, які дозріли та не потребують шуму, до почуттів, які стали глибшими, до рішень, які формуються не зовні, а зсередини. Сонце увійшло в Тілець, і ми всі ніби видихнули, але квадрат до Марса та тау-квадрати в карті демонструють: спокій – це не відсутність напруги, це вміння пройти крізь цю напругу з гідністю. Тому цей тиждень про глибоко, повільно, чесно, без поспіху, зате зі змістом. Нехай цей тиждень стане не просто черговим, а тихим переломним моментом, де ви обрали себе. Підписуйтесь на мій канал, ставте вподобайку. Буду рада всіх бачити на своєму каналі. Вдалих транзитів і гарного вам тижня! З вами була астролог Юлія Боровик. Всім миру і добра!